Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, зроблю дуже коротке відео порівняння нових чобіт, які купив для ендуро. Це Sidi Corsair з дизайном від Billy Bolt. Чому з дизайном від Billy Bolt? Я думаю, хто дивився давно мене і нову хаску бачив, мою нову бушну хаску, то я розуміє, що стиль має значення, оскільки сідушка розова, бо тепер теж розовий. Ми порівняємо ці Sidi з моїми гаєрнами, на яких я проїздив, дванадцятим гаєрном, на яких я проїздив приблизно три роки повноцінних. Це були мої одні з перших е, чобіт після Фоксів, але це були перші шарнірні, і я повних три роки на всіх змаганнях їздив, які тільки міг осилити в, в Україні. І ем, просто катався ще по лісах, по дорогах. Порівняємо їх, подивимося, що сталося з гаєрнами за три з половиною ем, роки. До речі, вони будуть у продажу. Вибачайте, гаєрни трішки в поганому вигляді, бо вони тільки після змагань, я не встиг їх помити. Але я просто їду на вихідних вже кататися, і Sidi Corsair, вони вже будуть теж покоцані. Поки є можливість, я вам підзніму їх, які вони гарні, і чому саме ця модель, і звідки вона взялась. І потім йдемо далі по сценарію. Отже, самі ботинки Sidi Corsair, звідки вони взялись? По-перше, це звичайні Sidi Corsair, які існують на ринку, просто в оновленому дизайні. Що їх відрізняє, це графіка. Тобто ми бачимо тут молнії, тут написано ім'я відомого ендуро-райдера Болта, який займає дуже круті місця на змаганнях в, як в суперендуро, так і в ендуро. От, насправді дизайн дуже крутий, він не всім до вподоби, але для тих, хто цінує різнокольоровість і стиль, і втомився просто від чорних, червоних, оранжевих кольорів, а хочеться і білих, просто білих, а хочеться чогось яскравого, прошу. Я впевнений, що ці боти не так довго проживуть, бо в них біла підошва, в мене на гаєрнах дванадцятих точно така ж була біла підошва, і зараз ви бачите, що з ними було через три роки. Тим не менш, виглядають стильно, все дуже класно і чудово зроблено. І я вже забув, що таке нова, а, новий чобіт. Я якраз зараз в них. І зараз я вам покажу перше порівняння з моїми гаєрнами дванадцятими. Я одів ліву ногу в Sidi, праву в гаєрни. Як ви бачите, е, гаєрни колись були такі самі білі, як і Sidi. Бо тут вся була біла. Ось що відбувається з ними за три роки. Я, е, я потім зроблю трішки більше зближення, ви побачите це. Бачите це. Е, тим не менш, що основне і перше кидається в очі, що Sidi ширше. Як ви бачите, вони ширше, ніж гаєрни. Захист металевий є, є. Е, на гаєрнах, на гаєрнах раз, два, три, чотири застібки. На Sidi раз, раз, два, три. Тут є поперекова така захист, щоб нога не е, рухалась, не згибалась в шарнірі додатково до цих захистів шарнірів, які є. То теж такий захист є для носка.
У Gaerne е, таких немає, але у Gaerne більш міцний пластик тут, захист тут. Е, ну і взагалі Gaerne насправді вони тяжчі, е, ніж Sidi. Але у Sidi є теж один е, дуже класний момент. Це їх підошва. Підошва тут, бачите, можна ходити, буксувати. У Gaerne вона більш е, плоска. Зараз ми візьмемо Gaerne і покажемо вам, яка там підошва. Ну, <laughs> да. Не дуже вам вийде порівняти це, але тим не менш. Отже, дивимось на порівняння чобіт, як вони виглядають. Е, якщо у вас ка те ем, то Gaerne топ. Я взагалі взагалі думав купити Gaerne двадцять два, але потім дехто привіз Sidi від Billy Bolt, не пройшло і п'яти годин, як поїхав і забрав. Але я думав над Gaernами двадцять другими, зараз фотку ставлю, вони теж дуже стильно виглядають. От. Вижило насправді в цих Gaernах все. Ну, виглядає так, їх треба почистити, помити, мені не до того було. От, е, воно якраз після змагань нічого не відхлібнуло взагалі в цих Gaernах, крім однієї е, штуки. У мене були панки підошви, е, підкови, господи, на ка те ем сто двадцять п'ять, і вони просто мені різали чобіт правий підошву. Таким чином, що в мене є дві запасних лівих підошви, а праву я вже два рази міняв. І, якщо ви бачите, ось тут ось це все щесало. Бо це вже е, третя підошва на, ці, на цьому чобіту. Все інше, все вижило, дуже потужні і міцні ботинки. З точки зору комфорту, давайте поговоримо. Е, як ви прекрасно розумієте, нові чоботи, в них е, складніше їздити, до них треба привикати. Я, наприклад, просто сів на моторку, спробував понажимати на важелі перемикання передач або на тормоз, взагалі невдобно, я нічого не достаю. Але це звичка, я пам'ятаю, на Gaerne дванадцять та сама штука була. Зараз вони просто м'якіші вже стали, і вони реально більш розхльованіші, ніж Sidi, бо вони тільки-тільки нові, тільки оділись, ще ні разу не виїжджались. Тим не менш, я думаю, до них теж можна звикнути і все буде нормально. От, я насправді давно вже хотів купити чоботи, і це не тому, що я там бажав саме ці чоботи, і так я на них дивився, але просто мені вже достала ця права підошва, яка в мене час від часу відклеїться, бо насправді ще раз її приклеїти нормально буде дуже важко. От, зараз її приклеїли, вона вже рік є, але до того я дуже сильно мучився, поки чекав, шукав на майстер чобіт, який може нормально це приклеїти, бо завжди вона відклеїлась кожний там п'ять покатух. Зараз все нормально, вже рік є. До речі, ці Gaerne дванадцять будуть в продажу за невеличку суму. Якщо мити не буду, то п'ять тисяч, якщо помию, то буде дорожче. Пишіть, якщо комусь треба. От, вони, здається, да, дві тисячі двадцять першого року. Ось такі вони чудові і гарні.
Gaerne насправді мені дуже сильно виручали як аматора від всяких гілок, падінь і так далі. І тьфу-тьфу-тьфу, з них моя нога завжди у безпеці. Ніяких взагалі нарікань на Gaerne дванадцять в мене немає за три роки. Як би я тільки не падав, щоб не відбувалося, куди б вони тільки не залазили би, всі застібки тримаються, все дуже міцне, нічого ніде не рветься. Да, є ну, якби сліди експлуатації, але три роки жорстких експлуатацій — це просто, мені здається, нереальна штука. Я сподіваюся, що від цих чобіт така ж сама історія буде, що вони мені прослужать дуже довго. Я розумію, що вони такі гарні, мабуть, останній раз ви їх зараз бачите, тому я знімаю це відео, що вони тут залишились в моїй пам'яті, які вони були гарні. Тим не менш, е- подивимось, що буде далі.